Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про одну з найбільш знакових воєн останніх десятиліть – американсько-іракську війну, яка розпочалася у дві тисячі третьому році. Про конфлікт, в якому, як прийнято вважати, Сполучені Штати виграли війну, але програли мир. Звісно, ми тут не будемо розбирати саму іракську війну, дискутувати про її легітимність і так далі. Як завжди, нас будуть цікавити рішення Європейського суду з прав людини, в цьому випадку щодо подій, які трапилися в Іраку за участі, ну, фактично, окупаційних сил, і яке значення ці рішення можуть мати для українських позовів проти Росії в контексті російсько-української війни. Так що, поїхали! У березні дві тисячі третього року США разом із союзниками вторглися в Ірак. Війна проти уряду Саддама Хусейна, здавалося, швидко, менше ніж як за місяць, закінчилася повною перемогою. Однак так званий мир виявився надзвичайно проблемним. Частина населення Іраку продовжувала чинити опір і постійно відбувалися збройні сутички між іракцями і окупаційними силами союзників. Це призвело до багатьох трагедій. Низка з них трапилася у дві тисячі третьому році в Басрі, яку контролювали британські військові. В одному випадку британці розстріляли групу іракців, вважаючи, що ті їх атакують. В іншому іракський чоловік загинув, нібито випадково потрапивши під перехресний вогонь між британцями та невідомими бойовиками. Вивчивши ці випадки, у Великобританії вирішили, що порушень з боку їхніх військових не було. Ще одна трагедія сталася у квітні дві тисячі четвертого року, коли на блокпосту, який охороняли, зокрема, нідерландські військові, розстріляли автомобіль, в якому загинув молодий чоловік. Нідерландські військові згодом стверджували, що діяли у самообороні, бо вважали, що по них з автомобіля стріляють. Нідерланди розслідували цей випадок і також не знайшли там порушень з боку своїх військових. Це історії з рішень Європейського суду з прав людини, Альскейні та інші проти Великобританії та Джалут проти Нідерландів. У цих випадках Є С П Л поклав відповідальність на європейські країни за діяльність їхніх військових на територіях, які вони контролювали в Іраку, і також поклав на ці країни відповідальність розслідувати можливі правопорушення і злочини з боку цих військових. Власне, із цим Європейський суд і побачив проблеми в цих історіях, визнавши, що розслідування з боку Великобританії і Нідерландів, відповідно, були неналежними.
Зрозуміло, що ці підходи ми можемо перенести і на Росію в умовах російсько-української війни. Росія має нести відповідальність за дії своїх військових навіть за своїми межами в Україні і має обов'язок розслідувати їхні можливі злочини. Порушення цих принципів вже є підставою для того, щоби позиватися проти Росії до Європейського суду з прав людини. Більше про значення цих рішень щодо Іраку для нашого квесту «Засудити Росію» у розмові з адвокатом Сергієм Зайцем.
Ну, власне, це е, ті рішення, які дозволяють говорити про відповідальність Російської Федерації за дії, які вчинені за межами території Російської Федерації. Е, причому ми зараз е, в, в такому е, перебуваємо е, контроверсійному положенні, коли Росія каже, це наша навіть територія певною мірою, але ми все одно не визнаємо, що це російська територія Російської Федерації, але е, навіть дії і заяви російського уряду дозволяють говорити, безумовно, що Росія цю територію контролює. А якщо вона контролює, то це потрапляє, ну, в Європейській конвенції використано термін юрисдикція. Тобто держава відповідає за дотримання прав, передбачених конвенцією, в межах власної юрисдикції. Власна юрисдикція – це завжди суверенна територія в міжнародно визнаних кордонах, а також інша територія, яку держава контролює, це в тому числі окупована територія, це Крим. Інколи проблема може виникати, коли це треба ще доводити. Така проблема була стосовно, наприклад, Придністров'я, така проблема зараз ще є актуальною стосовно Донбасу, території, яка була окупована з початку чотирнадцятого року і залишалася окупованою, де Росія заперечувала власну причетність. Але загалом, якщо довести оцей факт контролю, то ці рішення, вони є, ну, такими прикладами екстратериторіальної відповідальності держави за можливі порушення прав людини. До речі, що я хочу тут зауважити, це те, що не завжди важливо, чи було визнано порушення, чи не було визнано порушення. Важливо, що суд розглядав певну проблему, визнавав, що тут є проблема, підстави для скарги з точки зору Європейської конвенції, а чи визнав суд порушення, чи не визнав, це вже залежить від деталей, які в кожній ситуації можуть бути різні, і вони просто зміна якогось одного елементу може просто радикально змінити рішення.
Тобто важливо, що є сам принцип, та? Держава несе відповідальність не лише в рамках своїх міжнародно визнаних кордонів, але й там, де вона реально здійснює контроль.
Абсолютно вірно, і може бути таке, що держава несе відповідальність, але держава нічого не порушила. Держава все зробила абсолютно правильно, дотримала своїх зобов'язань. В іншому випадку може бути Абсолютно протилежний висновок стосовно того, чи було чи не було порушення. Але сам принцип відповідальності, він є однаковим.
У рішеннях Європейського суду з прав людини відповідальність держави за дії її агентів далеко за межами самої держави не рідкість. У цій серії відео ми вже розглядали декілька таких випадків, і у наступному відео поговоримо про ще один такий випадок, коли відповідальність, власне, поклали на Росію за одну дуже відому історію, яка трапилася у Великобританії. Не пропустіть.